Гей, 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 соколи, ой, гей, гори, ліси, доли, гей, дзвенить до тебе вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, гей, дзвенить до тебе вільний жайвір в чистім небі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, гей, в чистім полі вільний жайвір задзвенить.
Джерельний тихий спів води, безкрайнії степів простори, і смерековії ліси, широкі плаї, круті гори, за гаї, дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Ти мужній, ти достойний слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Налетіло вороня, посідались круки, від тривожного коня підкопитний стукіт. Запалало ген довкіл, б'ють церковні дзвони, між мечів і поміж стріл стало все червоним.
Гей, козаче, не журись і не рви серденько, станем, друже, як колись, за Вкраїну неньку, ворогам наперекір зацвіте калина, ще відбудеться, повір, вільна Україна.
Українські бійці – наші воїни світла. Бережи вас Господь від горя й біди. Ваша слава у цілому світі розквітла. Ви хоробрі і мужні були в нас завжди.
І сьогодні ви в бій ідете за свободу і за волю, що ми боронили віки, за щасливе майбутнє усього народу, і у небо здіймаєтесь, наче зірки.
Ви найкращі, ви людям даруєте світло, і надію, і мрію у світ несете, щоб життя в цілім світі буяло і квітло. Ви сьогодні за щастя у бій ідете.
Я вклоняюсь доземна вам, воїни світла, пригортаю, як рідних дітей до грудей. І молюся, щоб доленька ваша розквітла, бережи вас Господь від біди і смертей.
Настане день, розвидняться дороги, і доленька повернеться до нас. Засяє в небі сонце перемоги, і буде чарівний найкращий час. Не знаємо ми ще цієї дати, а наближаємо її своїм життям. Продовжуємо нині воювати, даємо грізну відсіч ворогам. Життя кладемо за свою країну, вона, як мати, найдорожча в нас. Ми не здамо священну Україну, і це уже доводили не раз. Тож час прийде, і перемога буде. Ми тут, на рідній, на землі святій, і будуть тут щасливі жити люди, і не буде окупантів більш на ній.
На світанку сурми клич, знов йдемо до бою, поміж тисячі облич наші є з тобою. Повоюєм, брате мій, за свою державу, переможний гряне бій на козацьку славу. І як ляжуть вороги, та й у житнім полі стане ясно навкруги, і на видноколі засіяє справди стяг, а за ним опісля до натружених звитяг вдарить наша пісня.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.